Особливості сплати комунальних послуг у військовий стан, коли будуть змінюватися тарифи, хто їх встановлює, а також чи є встановлений побутовий тариф для власників новобудов із комерційним тарифом. Давайте обговоримо про це в цьому відео. Отже, перше питання – хто встановлює тарифи для постачання комунальних послуг? В Україні тарифи для постачання комунальних послуг встановлюють місцеві органи самоврядування, а також Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Органи місцевого самоврядування встановлюють тарифи саме для населення, а також для юридичних осіб. Для окремих юридичних осіб, суб'єктів господарювання, встановлює тарифи саме Національна комісія, наприклад, для великих якихось заводів чи інших об'єктів, які потребують особливого регулювання для оплати комунальних послуг, в тому числі і тарифів. І Національна комісія, звичайно, має право впливати на органи місцевого самоврядування і намагатися зобов'язувати їх змінити, якщо у них тарифи абсолютно економічно не обґрунтовані. В період військового стану питання оплати комунальних послуг, так само як і багато інших правовідносин, регулюється законом про воєнний стан. Так, не про військовий стан, закон про воєнний стан. І саме в статті 15 цього закону визначено, що тарифи на комунальні послуги встановлюють військові адміністрації. Військові адміністрації замінюють звичні для нас органи місцевого самоврядування в деяких функціях залишаються органи самоврядування, але от на період військового стану саме військові адміністрації, які, до речі, голови яких призначаються указом президента України, то ми бачимо, що президент тепер має більшого впливу, ніж зазвичай на регулювання тарифів для сплати комунальних послуг. І, відповідно, ці державні адміністрації, вони приймають рішення і можуть змінювати тарифи, які встановлюються. Але є також і нормативні акти, яких вони зобов'язані дотримуватися. І один з таких нормативних актів – це постанова Кабінету міністрів номер 502. Цією постановою Кабінету міністрів було встановлено рекомендацію, хоча видно, що по її виконанню, що це була не рекомендація, ніби зобов'язання, протягом дії військового стану, але не раніше, ніж до закінчення опалювального сезону, встановлювати тарифи для споживачів, для побутових споживачів на рівні, який був встановлений до 24 лютого 2022 року.
Тобто зараз у нас опалювальний сезон 2022-2023 року скоро закінчиться, і після цього на наступний опалювальний сезон, можливо, будуть змінені тарифи для того, щоб здійснити їх економічне обґрунтування, щоб вони були економічно обґрунтованими, оскільки інфляція не може не вплинути на тарифи, а тому нам всім потрібно готуватися до того, що тарифи будуть змінені і не менше, ніж на 25%, тому що у 2022 році інфляція в Україні становить саме 25%. Чи будуть в подальшому знову встановлюватися занижені тарифи порівняно із економічною ситуацією, залежить від того, чи будуть надавати допомогу міжнародні організації нашій державі в подальшому. І друге важливе питання, яке я б хотіла сьогодні з вами обговорити, це питання про те, чи мають право сплачувати комунальні послуги за тарифами для побутових споживачів власники новобудов, якщо у них встановлено комерційний тариф. Наприклад, забудовник ще не встиг перейти на новий тариф. І у мене з цього приводу є для вас гарна новина. Законом 2486 встановлено, що якщо ваша забудова була закінчена, добудована, здана в експлуатацію, але просто ваш забудовник не встиг перейти на побутовий тариф для споживачів електроенергії, то ви маєте право скористуватися електроенергією за тарифами, увага, не для індивідуальних побутових споживачів, а для колективних побутових споживачів. Там же теж є різниця у тих тарифах, які встановлюються. Отже, якщо ваша новобудова, ви користуєтесь своєю новобудовою і сплачуєте за комерційними тарифами, і ви не знаєте, вам ніхто не повідомив про те, що ви маєте право сплачувати за іншими тарифами, то я вас повідомляю, ви маєте право сплачувати за тарифами для колективного побутового споживача. Що для цього потрібно? Перше, це те, що ваша новобудова повинна бути здана в експлуатацію. Друге, те, що мають бути технічні умови, чинні технічні умови на підключення вашого будинку до електропостачання. Тобто, якщо ви купили новобудову, в якій немає технічних умов на підключення електроенергії, то, вибачайте, у вас не буде тарифу для побутових. Наступна умова – це наявність приладів для обліку електроенергії. Якщо у вас є ці прилади і, звичайно, можна обліковувати, скільки ви використали електроенергії, то логічно, що для вас не буде проблемою перейти на побутовий колективний тариф. Також важлива умова – це оформлення паспорту точки розподілу або наявність тимчасових договорів на підключення по тимчасовій схемі до електропостачання.
І ось якщо у вас всі ці умови наявні, то ваш ОСББ або ЖЕК, або забудовник має право здійснювати оплату за вас комунальних послуг за тарифами для колективних побутових споживачів. Важливо зазначити, що, звичайно, якщо у вас ще немає індивідуальних договорів, то оплата здійснюється безпосередньо вашому управителю, тому, хто здійснює управління вашим будинком, і вже ця юридична особа здійснює оплату, передачу коштів до ДТЕК. Якщо якоїсь із умов, зазначених мною вище, які визначені законодавством, у вас немає, то ви маєте право звертатися із відповідними заявами до вашого забудовника для того, щоб він вчинив всі необхідні дії, щоб оформити ці документи, мати їх і, відповідно, переключити вас на побутовий тариф. Якщо ж ваш забудовник не вчинив всі ці дії, ви, наприклад, отримали відповідь від ДТЕКу про те, що забудовник взагалі не звертався до нього з питань оформлення постійної підключення, чи, наприклад, там немає якихось документів технічних умов або не виконав технічні умови, то в такому випадку ви маєте право звертатися до суду за захистом ваших порушених прав і відшкодування завданої шкоди. Яка має бути визначена шкода? Ну, звичайно, переплата за тарифами, яку ви здійснюєте кожного місяця, є безпосередньою шкодою, яка була вам завдана. Якщо ви доведете той факт, що забудовник спеціально винною своєю поведінкою довів до того, що у вас комерційні тарифи, то, звичайно, ви зможете через суд стягнути завдану вам шкоду. Якщо вам потрібні адвокатські послуги, підготовка позовної заяви чи направлення адвокатських запитів для отримання інформації в скорочені строки, то, звичайно, звертайтеся до нас за контактами, які вказані під цим відео, і ми зможемо вам допомогти. Для отримання безоплатної консультації пишіть в коментарі під цим відео, і ми вам також залюбки надамо відповідь. Підпишіться на наш канал, поставте цьому відео вподобайку, щоб знову побачити наші наступні відео. І нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!